Всім привіт! Ви на каналі Жабачон і сьогодні ми продовжуємо грати у Fallout 3. А, минулого разу ми прийшли а, в Грейдіч. Ми тут знайшли Grey'd, а, мурах, а, і ми пішли у метро спустились у метро, щоб знайти а, їхнє лігвище. Також, коли ми спустилися у метро, ми а знайшли ось таку ось. А, а, записку. Запис. А, про якусь. А, про якесь сховище. Вітне часто робити. Геть пакет, я не буду кі. I've stashed it inside an old fire hose case in some maintenance closet the Marigold Metro Station. The key will cut out this case that contains the package. Look for the room marked by a spinning light. You can't miss it. Good luck. And hopefully they won't find you too. Mm, так, отже, нам треба шукати. а, Нам треба шукати якийсь а, цей... Пожежний ящик, де ми знайдемо кали мене ключ від? Але це все, звісно ж, якщо ми не вмремо від мурах. Та юкали мене. Серйозно? А я ай-ай-ай-ай-ай. Нужно более ч. Так вс. Бойтесь одне з одним. Так, треба пер покраще шукати цей. А, так, треба нам покраще шукати. А, цей пожежний а, ящик, пожежну скриньку, так. А, гу -гу. Так, це що? Це нічого. Так, міни, міни, боже, нам. Мені б набої. Так. Окей. Якийсь э, Вільям. Угу. Вільям. Брендіс. Можливо. Якщо. Я не помиляюсь. Можливо, це... той чувачок з тої сім'ї, про яку ми читали в минулій серії. А... Можливо... це ключ від ящичка, який ми не змогли відкрити в минулій. Ой юка мене. Циндаричок, ти живеш в віком. Creep on you.

Oh, oh, my foray into reducing the girth of these insectoid creatures is of utmost importance. I intend to generationally reduce their immense stature by way of a pre-birth induced mutagen. Isn't that clever? Um. Oh, my, I suppose I do tend to ramble on about all things academic. My problem right now is I can't reach my terminal to make the proper adjustments and repair the damage I've caused. Sure, I can do to, help you. to My portable terminal is set up in the hatchery chamber near the Ant Queen. If I can reach it, I can continue to work on improving the mutagen. Mm -hmm. so. If she were harmed in any way, months of data would be lost. Your objective would be to eliminate what I call her quintet of nest guardians. Filthy little abominations. Mm. I've rigged the equipment at my portable terminal to emit what I call an inhibitor pulse. Once I send this pulse, all of the remaining ants will lose their empathic link with the Queen and frenzy destroying each other in the process. So that's all there is to it. What do you say? Так, Окей, okay, я звичайно допоможу. Ooh, be careful, my the nest can be quite так Що um, так. ти знаєш про uh, calculations. he had no regard for the importance of my work. all scientists take responsibility for their failures because it comes with the territory. i will take this experimentation to completion without roosting on the moral high ground. if i allow emotions to enter the mix, all this time and energy spent will have been for nothing.

Ой. Пісталет, ладно, хай. Пісталет тебе лишається. Отже. Ми поки туди не підемо, тому що у нас дуже-дуже мало набоїв всякого цього. Ага. Ми зараз просто ще прогуляємось, подивимось, що тут. А, отже, що нам цей доктор сказав. Він попросив нас. попросив нас допомогти з його експериментом, щоб ми поставили якийсь а пристрій у укладку матки, але не, але не зачепили цю матку. А ми маємо бити тільки її цих сторожових. сторожових мурах. І не зашкодити його. Понятно. Ми не можемо попасти, так. Ага. Шо у нас майже нема боєприпасів. Подивимось, Ми бажа... маємо щось знайти. Інакше нам габела повна. Вже є. Я я знов шишання, мурах досить. Пляха муха. Поже це солдат. Так. Зараз ми побіжемо, зараз ми перевіримо. А ми знайдемо. Господи домовкли. Знайдемо все в пожарну пожежну пожарну ящичу, пожежну, а, і подивимось там. Потім подивимось, що у нас по набоях. Co oh, ja nie baczę. Ja domów nie pamiętam. Ay ay Tak. Tak co? Ja? Пуск. Ага. Тобто це. Це ми коло зробили? Так, це ми коло зробили. Чудово, значить. Знаємо, що можна з садою. Повернутися, не треба оббігати все це. Або так. До двері... Опля! Опачки! Так, знайшли. Так. Нам би, нам би, нам би Побільше боєзапасів. Але на жаль. Так, ми знайшли. Ключика. І зараз їдемо. Потім пропоную сходити до а, того чувачка у дім, о, того, що ми знайшли тіло і ключ. Можливо, там у нас буде більше запасів. Ми знайдемо. Ага, можливо, якось серйозно. Якось... Ой. I'm only gonna ask you this one time. Give me the naughty nightwear. Mm -hmm. All right, all right. My mistake. It obviously belongs to you. Now, uh... You just watch it because I won't be so nice next time. My, а. Боже. Щось Це моя смерть. так, моє. До нас якийсь чувачок. Каже: "Давай, давай, Ми знайшли в тому сейфі якусь піжамку, причому таку відверту піжамку, як там написано. Він сказав, давай, давай сюди, я кажу, гуляй, гуляй гуляю, відсюди. Ну і він такий, ну ладно, ладно, гуляю, гуляю. Так, зараз побачимо, що ми тут. Так, таки, так, і так. Так, давайте зиму без капаємо. Мроши Ммм, як смачно, а мною воняє. Так, давайте подивимося, що у нас по боєзапасам, конечно, у нас такі собі. Uh, ну нічого? Mm -hmm. Якось будемо пробувати. Можливо, спробуємо. Um, сталося це пройти повстих. Або ми можемо спробувати просто пробігти. Можливо... Так давайте збережемось тут. Так з людьми себе не поводяться. Да-да-да. Так от давайте... Ми напевне. А, перейдемось, прогуляємось. По грейдічу. Ще я почув мусь. Хоча б хоча б не збираємо обоє запальців, ладно. Ми можемо на не. Пока. Не халукай мені тут. Можливо, ми не, не збираємо. Досвіду. Можливо, ми не прокачаємося, але хоча б без боєзапасів якихось наберемось, тому що щось якось складно та зараз з цими морозинзлами. Ой. А мама де я? Адея Рейдер. О -о -о. мне, мне мені подобається все, що означає безпас. Так, мы кудись прийшли. М -м Ой-ой-ой, а -ой -ой, це якісь мутантики. Ой. А вони нас не люблять. Опси, дупси, ну выбечто. Так. Я не знаю хто. Ой. Так, люди я не знаю хто ви. Але ну так у вас є зброя. А всі у кого є зброя? Мені дуже треба так. А, так. Так, так, так. Так. Ки Супермотанти, ну я теж, знаєте, я теж свого роду Супермотант, ой. Так, а. -а, -а. Так. Скажіть, хто ви? А я скажу, чем мы, друзья. Телебончики. Моя какая штучка, что это? О, Нормально. Нормально так. На погано затрат. Так. А, люби длюзы. Любит лузі. О! -о. А ну а кто вы? Але я забрав вашу зброю. Сподіваюсь, что ви направи, тому що. Тому що сподівається, на прате. Все. Це єдина причина. Так. Давайте покушаем. See, I think should... just. Oh, Stranger, I thank you for your aid. We must press forward. If you are willing to aid us, you are welcome to join us. a training exercise one of the initiates when we were cut off by the super We saw him flee into a building up ahead during the attack, but before we could link up with him, we were pushed back. Now that we've cleared this area, we can press forward and attempt to recover the initiate. I only pray that he is unharmed. Mm. He's had enough training that he should know that when facing overwhelming odds, a brother's best recourse is to wait for reinforcements. I suspect that he is making a stand inside of that building, but an initiate won't be able to stand for long against those mutants. Mm, Tak, ja почну встать, на нової допоможемо. to На, на, на завдання. М -м -м. Так, це якісь чоловічки в формі. Я їх не знаю, але вони наче добрі. Значити я буду до них добрим. Ой, там супермотант. Упси, дупси. Так, це хорошо, давай. Давай всі. Куди мені йти? куди? Ага. Мы тут. Адже мы. Ми... Ренусь на самый початок. Так, ну що я вам скажу. М -м Dabar mes pabėgsime su Pramatantiki. Aww. Так, ага. Ми зараз а -а -а. ще раз поговоримо з там. Чего Так. Так, что-то так. Чи він ша живий? Так. Я слуху достатньо. так. F5. Так. Підемо.

А, ми підемо з тими чучками, зараз Ми дійдемо до Куди нам скажуть? А, і... Так, Ага. бачу. Ага, ні. Фігня якась. Так, вепн. Так, що що на третю нам поставить? По-друге, не плавильный пистолет. Так. Це СД. Але давайте візьмемо. Так, Так, мы пришла? А знаємо, зараз господи, что вы кидаєте такой фігньой? Никакого. Так, да третій. Це ч третий був? Так, що? Ага. Так, все, мені кажуть, это вперед. Так, ну що, я думаю, на цьому мы цю серію завершимо. Ммм, так. А, всім дякую за перегляд. Сьогодні така от сумбурненька серія у нас вийшла, але ж, ну, якби ну, сподіваюся за те весело. А, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до зустрічі на наступній серії.